Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Порівняння раціональних чисел. Пам'ятаєте, раціональні числа включають в себе натуральні, ті числа, які, якими можна рахувати предмети, нуль, числа протилежні до натуральних, тобто такі самі із мінусом, і числа дробові, як додатні, так і від'ємні. Як же ми можемо порівнювати числа? Ви вже вмієте порівнювати числа, і ви легко скажете, що число один менше, ніж число два. Так? Також ми можемо порівняти числа, наприклад, якщо це температура. Подивимося на градусники, ми розуміємо, що будь-яка додатня температура тепліша, більше, ніж від'ємна. Зрозуміло, що мінус п'ятнадцять градусів менше, ніж навіть плюс п'ять. Тож, можна зробити висновок, що будь-яка від'ємна температура, будь-яке від'ємне число завжди буде менше, ніж, менше, ніж додатне. Що означає порівняти два раціональні числа? Це означає встановити, яке з них більше, а яке менше. Ну, нічого нового я вам не сказала, да? І записують порівняння за допомогою знаків більше-менше. Тож, з двох раціональних чисел більшим є те, для якого відповідна точка на координатній прямій розміщується правіше. Якщо ми подивимось на числа на координатній прямій, то будь-яке число, що справа, буде більше будь-якого те, що знаходиться ліворуч. Які числа більші за мінус п'ять і менші від шість цілих вісім десятих? Коли ми це розмістимо на координатній прямій, то ми легко побачимо цілі числа. Мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, п'ять і шість. Все, шість цілих вісім десятих знаходиться між цілим шість і сім, то воно вже не ціле. Ось так ми можемо з'ясувати, які числа знаходяться між числами мінус п'ять і шість цілих вісім десятих. Якщо об'єднати всі правила, можна сформулювати їх так. Від'ємне число завжди менше від додатного, число нуль менше від додатного, але більше за від'ємне, з двох додатних більше є те, модуль якого більше, тобто праворуч знаходиться, і з двох від'ємних чисел більшим є те, модуль якого менше, і все одно воно знаходиться правіше, праворуч.
Розглянемо це на прикладі. Порівняйте числа. Мінус три цілих п'ять десятих, воно від'ємне, менше за додатнє нуль цілих п'ять десятих. Мінус нуль цілих одна сота ліворуч від нуля, воно менше, ніж нуль. сім цілих дві десятих і нуль цілих сімдесят дві сотих більше сім цілих дві десятих, бо воно знаходиться праворуч, далі від нуля вправо. Мінус сім цілих дві десятих і мінус нуль цілих сімдесят дві сотих, мінус сім цілих дві десятих менше, бо воно знаходиться лівіше від числа мінус нуль цілих сімдесят дві сотих. А за правилом модуль числа мінус сім цілих дві десятих більше за модуль нуль цілих сімдесят дві сотих. І воно менше, менше те, модуль якого більше. Чи правильно, що будь-яке раціональне число завжди більше за протилежне до нього? Ні. Для числа мінус п'ять протилежним є число п'ять. Але ж мінус п'ять менше п'яти. Тобто, якщо нам задають деяке питання, правильно чи ні, ми можемо пошукати приклад. Якщо хоча б один приклад ми знайдемо, яке спростовує це твердження, то можна відповідати, твердження невірне. Взагалі, якщо число А додатне, записують А більше нуля. Якщо число А від'ємне, то записують А менше нуля. Якщо число А недодатне, то воно або від'ємне, або нуль. Записують А менше рівне нуль. Якщо А невід'ємне, воно нуль або додатнє, то записують А більше рівне нуль в загальному вигляді. Ну що ж, переходимо до тренувальних вправ. Як завжди, вправи починаються з усних, вони дуже і дуже прості. Зупиніть відео, почитайте, подумайте, поміркуйте і а, дайте відповіді, потім звіритеся зі мною. Номер тисяча вісімдесят два. На координатній прямій позначено числа п'ять і мінус сім. Яке з них розміщується правіше? Ну, безумовно, п'ять. Яке з наведених нерівностей є правильною? п'ять більше за мінус сім. Це правильно. п'ять менше за мінус сім? Ні, це неправильно. На координатній прямій позначено числа мінус три і мінус шість. Малюнок сорок шість. Яке з них розміщується лівіше? Лівіше розміщується мінус шість. Яке з наведених нерівностей є правильною? Мінус три більше за мінус шість. Так, це вірно. Мінус три менше за мінус шість? Ні, це невірно.
Ще трохи потренуйтесь, зупиніть відео. Перевіримо, чи є правильним твердження «від'ємне число завжди більше за додатнє»? Ні. Додатнє число завжди більше за від'ємне? Так. Число нуль більше за додатнє? Ні. Число нуль менше від від'ємного? Ні. Які з чисел перелічених розміщуються на координатній прямій праворуч від числа нуль, а які ліворуч? Праворуч розміщені додатні один, дванадцять, п'ятна, дванадцять п'ятих, тут описка, нуль цілих п'ятдесят чотири сотих, двісті сорок п'ять, ліворуч від нуля знаходяться від'ємні, від'ємні числа мінус вісімдесят дев'ять, мінус дві треті, мінус п'ятдесят дві цілих вісім десятих, мінус чотири цілих дві сьомих і мінус дев'яносто п'ять. Ну, я сподіваюся, що ви легко з цим справились. Продовжимо тренування. Зупиняйте відео. Накресліть координатну пряму і позначте на ній три точки, координати яких є раціональними числами, що розміщуються від числа мінус два праворуч, ліворуч. Запишіть відповідні нерівності. Число мінус два я позначила червоним. Праворуч три числа зеленим, ліворуч голубим. Які відповідні рівності? Мінус два менше за мінус один. Мінус два менше за нуль. Мінус два менше за один. Ліворуч мінус два більше за мінус три, мінус два більше за мінус чотири, мінус два більше за мінус п'ять. Можна було брати й дробові числа, це теж будуть раціональні. Наступне завдання. Випишіть у порядку збільшення цілі числа, які менші від мінус одної цілої двадцять п'ять сотих і більше за мінус чотири цілих п'ять десятих. Ви можете скористатися координатною прямою, щоб вам було легше. Взяти координатну пряму, приблизно показати, де знаходиться мінус одна ціла двадцять п'ять сотих між мінус один і мінус два, мінус чотири з половиною між мінус чотири і мінус п'ять, і подивіться, які числа цілі знаходяться між ними. Напишіть текстом: цілі числа менші за мінус одну цілу двадцять п'ять сотих і більші за мінус чотири цілих п'ять десятих – це числа мінус чотири, мінус три, мінус два. Так само скористайтеся координатною прямою для другого, третього і запишіть рішення. Будь ласка, зупиняйте відео.
Перевіримо. Мінус а, три, число три і число мінус дві цілих дві десятих. Між ними знаходяться числа мінус два, мінус один, нуль, один, два в порядку збільшення. І останнє третє від нуля, менші від нуля і більші за мінус три цілих чотири десятих. Тут описка. Мінус три цілих чотири десятих описка. Тут мінус. Які тут числа? Мінус три, мінус два, мінус один. В порядку збільшення мінус три, мінус два, мінус один. Ну і ще трошки залишилось потренуватися. Да? Зупиняйте відео. Складіть нерівність для чисел. Перевіряємо. два більше за мінус чотири. Склали. Мінус сорок п'ять менше за шість. Склали нерівність. дві цілих три десятих більше за мінус три цілих дві десятих і одна друга більша за мінус одну, за мінус нуль цілих дві десятих. Порівняйте з нулем число, запишіть відповідну нерівність. чотири цілих чотири десятих більше за нуль, мінус три цілих одна десята менше за нуль, чотириста тридцять вісім більше за нуль, мінус чотириста тридцять вісім менше за нуль, нуль цілих п'ять тисячних більше за нуль, мінус дві треті менше за нуль. І я дуже сподіваюся, що ви справились. Тренуйтесь, відпрацюйте ще раз параграф, прочитайте уважно, можливо, те, що я говорила по одному, в параграфі, можливо, ви прочитаєте інше. Будьте наполегливі. У вас ось такі завдання для тренувань, подібні до тих, що ми розв'язували разом. І а, працюйте, будьте наполегливі, і успіх вам гарантований. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!